Іноді трапляється так, що місто в буквальному сенсі дивиться на тебе. І це я про Харків, бо саме тут знаходиться найбільша кількість портретних муралів. І сьогодні я пройдуся Харковом, покажу вам найвідоміші портретні мурали, а також зазирну в очі тим, кого містяни вирішили не відпускати у минуле. І перший мурал, який я вам сьогодні покажу, присвячений відомій харків'янці Людмилі Гурченко. В цьому домі вона проживала під час німецької окупації, а також навчалась поруч отут у школі, в якій, до речі, навчалась і я. І зараз цей провулок назван в її честь – провулок Гурченка. Докладно про своє життя в Харкові акторка розказує в своїй книзі «Моє доросле дитинство». А першу столицю називає точкою своєї ідентичності. А в різних інтерв'ю часто наголошувала та підкреслювала своє походження, переходячи на суржик словами «Та що ви говорите, та я з Харкова!» Хоча в деяких моментах стосунки Людмили Марківни з рідним містом були непростими. Вона розповідала, що після зйомок в фільмі «Карнавальна ніч» багато хто з сусідів її засуджували. Хтось казав, що зганьбила Харків своєю безталанною грою. Також Гурченка наприкінці своєї кар'єри образилась на харків'ян за те, що хотіли встановити їй пам'ятник. А зачепила це акторку, тому що хотіли зробити це при житті. Тоді ідею пам'ятника містяни відклали. І вже через п'ять років, коли акторки не стало, замість пам'ятника намалювали мурал на домі, де вона жила. Цей мурал складає двісті п'ятдесят метрів квадратних. Його створювали три художники і два дизайнери. І по стилю можна сказати, що він виконан як вінтажна кіноафіша. Сам портрет яскравий і одразу привертає увагу, не дивлячись на те, що частину обличчя закриває дах від сусідньої будівлі. Знаю, що люди з інших міст писали коментарі з питанням, чи не пошкоджений мурал Гурченка зараз, бо в тій місцевості свого часу були прильоти. Ось вам показую його актуальний стан. Ні, не пошкоджений. А в самому центрі Харкова біля оперного театру намальований портрет також відомому земляку, українському актору, кінорежисеру і сценаристу Леоніду Бикову. Над цим графіті працювали також три художника, а актора зобразили в образі його героя з легендарного фільму «В бой идут одни старики».
Леонід Биков навчався на акторському факультеті в Харківському театральному інституті. Потім з п'ятдесят першого до шістдесятого року його акторська кар'єра починалась в Харківському театрі Шевченка. Всі, хто стикався по життю з Леонідом, розповідають, що він був дуже відкритою і позитивною людиною. А в театральному інституті особисто мені пощастило навчатись у тих вчителів, що ще навчали Бикова. Так ось вони розповідали, що він дуже любив по-доброму жартувати над іншими, як зараз модно казати, тролити. Тож в пам'ять про легендарного актора цей мурал зробили ще в дві тисячі тринадцятому році в рамках арт-проекту «Гордість Харкова». І зараз це єдиний портрет на стіні будівлі, який підсвічується вночі. А тут, біля старої Харківської філармонії, розташувався мурал Кузьмі Скрябіну. Хоч він і ніколи не був харків'янином, але слова його пісень звучать завжди актуально, тому харків'яни його дуже поважають і люблять. І ось так закарбували пам'ять про нього. Звісно, що в Харкові мурали малюють не тільки відомим харків'янам, але фотографія, з якої був створений саме цей портрет, також символічно пов'язана з містом. Вона була створена в рамках фотосесії, яку Кузьма зробив саме в Харкові. І художникам її надали люди, які особисто знали музиканта. Скрябін був тією людиною, яких зараз мало. Він займався волонтерством, долучався до важливих соціальних проєктів і не приховував неприємних речей для влади та суспільства. Постійно говорив про них. Саме тому на портреті співак зображений з таким єдким поглядом, який дивиться прямо тобі в душу, і з такою легкою і іронічною посмішкою, яка так і говорить: «Чуваки, я ще тут!» Це графіті було створено ще у дві тисячі вісімнадцятому році в рамках фестивалю «Мурал Фест». І для створення знадобилось сто п'ятдесят аерозольних балончиків. Та містяни та гості міста залишились під враженням. Признаться, тронула, Харьков не перестает удивлять. Художнику браво, очень реалістично. Ось такі коментарі на мурал люди залишають в соцмережах. А трішки подалі від центру знаходиться мурал відомій акторці з Харкова Наталії Фатєєвій. «Джентльмени удачі», «три плюс два» та багато інших кінострічок, за якими Наталія стала відома як перша красуня на багатомільйонну аудиторію. Фатєєва народилась в Харкові. Тут навчалась в тому ж театральному виші, що і Леонід Биков. Потім в Харкові стала першим диктором Харківської любительської телестудії, а вже згодом почала зніматись в кіно.
Мурал Наталії Фатєєвої був намальований в дві тисячі шістнадцятому році. Не дивлячись на те, що поверхня будівлі зовсім не ідеальна, а з кондиціонерами на ній. Та портрет виглядає яскраво і натуралістично. І навіть один із кондиціонерів влучно вписався, як мушка-родимка над її губою. Графіті на честь відомої акторки вийшло дуже об'ємним, аж на чотириста метрів квадратних. А для малювання верхньої частини довелось навіть замовляти дробину пожежної машини, бо було ну дуже високо. А головне, що цей мурал побачила сама акторка. І хоч на відкриття приїхати не змогла, але в мережі дала великий відгук, де сказала, що їй дуже приємно, що на батьківщині їй зробили такий подарунок. А я вже на шляху до муралу іншій відомій харків'янці.
Боже, я вже находила сімнадцять тисяч кроків. Не знаю, вже де, десь зайшла, ніяк не можу знайти мурал Шульженка. Зараз шукаю, у всіх запитую. Кажуть, що десь близько-близько, але щось ніфіга не близько. Вже вся замерзла, я не знаю, як. Соплі текуть. Ну, що, що не зробиш заради мистецтва, да?
Ну, нарешті я його знайшла. Ось так виглядає мурал відомій артистки і харків'янки Клавдії Шульженко. Знаходиться він на боковій частині аптеки. І це перший, бо тут їх аж два. Клавдія Шульженко народилась також у Харкові. Тут, як співачка, працювала в драматичному театрі. Багато виступала з концертами на фронті у військовий час, де і здобула свою основну популярність. Тож на першому муралі співачка зображена в молодості з легендарним синім платочком. До речі, ще за декілька років до цього тут був інший мурал зірки, але його замалювали при ремонті. Та потім все ж таки подумали і вирішили відновити її портрет, і зробили це в подвійному розмірі. Тож за рогом цієї самої аптеки на іншому торці будинку розташований ще один портрет співачки. Тут вона зображена в більш зрілому віці і до композиції додана платівка як символ її музичної кар'єри. Додатково в пам'ять про легендарну артистку в її рідному місті названа вулиця і музична школа.
І це була лише маленька частинка найвідоміших муралів. А більше ви зможете побачити, якщо завітаєте до міста самостійно. Ну, а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!